Я вирішила постояти біля віконця і подивитися на ранковий Львів, попрощатися. Сьогодні вирушаю в Італію, і мені захотілося запам'ятати свій стан зараз, все, що я бачу, це прекрасне озеро, цей розбудований масштабний Львів, всі ці машини, які несуться, пташок, які літають, цю погоду, це небо і запах повітря. І я спіймала себе на думці, що я дивлюсь на світ і на всі ці машини, і розумію, що в кожній з цих машин сидить людина, і яка має свою власну історію, велику, глибоку, складну, цікаву. І я розумію, що я дивлюсь на цей світ через свою коробочку, через два стеклишка, це очі, і через свою коробочку. Це мій досвід, це мої набуті травми, це мій світогляд, який базується суто на власному досвіді. І це так забавно мені стало, тому що коли хтось ділиться зі мною собою, своїм світом і своїм баченням, я сприймаю це суто через свій власний досвід. І це, з одної сторони, заворожує, а з іншої сторони, дуже розчаровує. Ні, я б навіть сказала, не розчаровує, а засмучує. Тому що кожен з нас має свою власну коробочку. І кожен з нас дивиться на світ через свою власну коробочку. Маленьку, обмежену коробочку. І в нас є его, яке каже, що от так, як я бачу світ, це дуже глибоко, це об'ємно, це масштабно, це правдиво і істинно. І от я точно знаю, як відбуваються всі ці процеси. А насправді це тільки наш досвід. Всього-навсього наш досвід і два стеклишка.
А тішить то, що існує особистість, яка може бачити все насправді обширніше, глобальніше і правдивіше. Тому що Бог бачить е, мене і всіх інших людей, і взагалі всіх інших істот, не обмежуючись якоюсь коробочкою і якимсь <laughs> власним досвідом. А він дійсно бачить об'ємно мене в моїх обмеженнях і інших людей також. Він бачить цей момент, минулі моменти, навіть минулі втілення, майбутні моменти і майбутні втілення, різні взаємозв'язки, різні нейронні зв'язки, психологічні зв'язки, кармічні зв'язки. Це просто як величезний комп'ютер, де можна спостерігати всі взаємозв'язки всього того, що відбувається. І це справжнє бачення, це не коробочне бачення. А у нас коробочне бачення. І радує то, що ми маємо куди стремитися. Ми маємо куди рости. Ми маємо куди прокачувати свої навички, бачити об'ємніше. А наразі, бачачи світ через свою власну коробочку, це може звучить е, дійсно трошки обмежуюче, але я так чітко зараз відчула це. То, що я бачу, я думаю, що це реальність і що це іменно так і є. Але це всього-навсього мій фільтр сприйняття, моя призма сприйняття. І навіть не впевнена, що всі ці кольори, які я бачу, вони такі самі, які бачиш ти. І все те, що я відчуваю, я не впевнена, що все те саме відчуваєш і ти. Або тобі це зрезонує, або ні. І це також коробочне мислення. От як ці будинки. Соти. Просто великі-великі соти, де живуть маленькі-маленькі коробочки в коробочках. Але ми маємо куди стремитись, і це дуже радує. Нам є куди рости, а значить, нам є куди жити. Такі думки мені навіяв любимий Львів. Дякую.